Дидактична гра «Порівняй». Одного осіннього дня наш їжачок йшов лісом та розглядав все навколо, яке все було гарне і яскраве. Із дерев облітали жовті листочки, вони падали додолу, вони були різнокольорові, жовті, зелені, помаранчеві, кленові, дубові, березові. Справді осіння краса. Але один березовий листочок причепився нашому їжачку на голочки. І ми з вами пригадаємо поняття один та багато. Листочків може бути один, а може бути багато. І почав наш їжачок розглядати ці листочки і порівнювати. Давайте зробимо це разом з їжачком. Подивіться на ці два листочки, вони однакові чи ні? Ні, малята, вони однакові за формою і розміром, але різні за кольором. А ці однакові чи ні? Ні, малята, вони схожі за формою, але різні за кольором і розміром. А ці однакові чи ні? Малята, два із них, жовтий і зелений, однакові за розміром, а ось червоний маленький. І вони всі різного кольору. А ці два однакові чи ні? А ці два однакові за розміром та формою, але різні за кольором. А ці два однакові чи ні? Ні, вони не однакові. Один більший, а інший менший. І вони різного кольору. А однакові ці листочки чи ні? Ні, всі три листочка різного кольору, хоча однакові за формою і розміром. Наш їжачок пішов далі розглядати все в лісі навколо. І ви не сидіть вдома. Підіть на вулицю, знайдіть маленькі і великі листочки, розгляньте їх. Їжачок каже вам дякую, до побачення.